У Тернополі провели мітинг-реквієм з нагоди 106-ї річниці утворення Західноукраїнської Народної Республіки. На Микулинецькому кладовищі зібрались представники влади, громадськості й духовенства, а також небайдужі тернополяни, щоб віддати шану борцям за волю України. Біля могил січових стрільців провели панахиду за всіма полеглими українськими бійцями. Серед присутніх були і родичі героїв російсько-української війни. Людмила Якубець втратила чоловіка Олега рік тому. Сьогодні прийшла на кладовище, аби вшанувати усіх полеглих бійців.
Такі дні не потрібно оминати, потрібно приходити, потрібно вшановувати. Так само на Алею Слави наших героїв, там похоронений мій чоловік. Я прийшла, запалила лампадку, віддала останню шану. Все, що від мене залежить, я роблю. Великий уклін і вічна пам'ять усім, хто загинув.
Захід розпочався із пішої ходи до могил січових стрільців. Згодом присутні поклали до них квіти, гірлянди пам'яті та запалили лампадки. Таким чином вшанували пам'ять учасників листопадового зриву та усіх тих, хто віддав своє життя за волю і майбутнє України. До заходу доєднались викладачі Тернопільської музичної школи номер 1 імені Василя Барвінського. Надія Семчишин каже, подвиги предків вшановують як у школі, так і за її межами. Зокрема, на такі заходи приходять щороку.
Прийшли тільки викладачі нашої школи вшанувати пам'ять наших героїв, січових стрільців, які віддали своє життя за те, щоб ми могли сьогодні жити, працювати, вчити і навіть духовно збагачувати наших діточок музикою і всім духовним прекрасним. І сьогодні я не могла не прийти, не помолитися за упокій їхніх душ. Я кожен рік приходжу, бо я чуюся до обов'язку, я не могла би спокійно той день прожити, якби я не прийшла не помолитися. Кожен рік я тут приходжу.
Традиційно в цю пору щороку відзначають створення ЗУНР, що зветься Днем листопадового чину. 106 років тому українські військові частини взяли під свій контроль усі головні пункти Львова, підняли над ратушею синьо-жовтий стяг та проголосили утворення незалежної держави.